В Вікіпедії в статті написано, що я народилася в Чернігові, але це неправда, я народилася в Києві, але мені здається, що народилася по-справжньому я дійсно в Чернігові, тому що весь мій рід з Чернігова і взагалі музичний мій старт відбувся саме тут.
Так про Чернігів говорить відома українська музикантка та співачка Ната Жижченко. ONUKA – це не тільки для неї псевдонім, але й щось сакральне. Це більше про онуку чернігівського музиканта та майстра народних музичних інструментів Олександра Шльончика. Наталія Жижченко зазначає, що, вибираючи сценічне ім'я, вона хотіла, щоб дідусь був завжди поруч. Саме йому співачка завдячує своїм талантом. Тому не дивно, що разом із чоловіком Наталія Жижченко відроджує будинок дідуся. Не дивно й те, що багато часу проводить співачка в Чернігові.
Це моя душа, це, мені здається, така колиска мрій, колиска дитячих спогадів, в які я часто ховаюсь, і взагалі таке найбільш рідніше, приємніше і камерне місце і в думках, і вживу.
Поспілкуватися з неймовірною музиканткою мали можливість чернігівці в бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Саме під час цієї зустрічі Наталія Жижченко отримала свою нагороду за конкурс «Жінка року» в номінації «Гордість Чернігова 2023».
Я думаю, моя бабуся дуже би цьому зраділа. Це для неї було б просто головною подією року. Я думаю, що це все одно робиться для неї, для дідуся, і я думаю, що вони десь на небесах дуже від цього радіють. Мені це велика честь, мені навіть трошки соромно, що я не чернігівчанка, отак в такому буквальному сенсі, але отримую таку нагороду, але це дійсно для мене важливо.
ONUKA не тільки продовжує відроджувати українські традиції в музиці, поєднуючи їх із сучасністю. Невдовзі з'явиться культурний простір у будинку дідуся співачки. Його назву співачка анонсувала саме в Чернігові.
Ми плануємо відкривати простір на базі майстерні мого дідуся, на базі нашого будинку, який буде називатися «Фабрична 12». Я вперше, до речі, це кажу прямо от на 100% із назвою, тому що назви не було. Це простір, сучасний простір з етнографічним нахилом, де буде відбуватися як віртуальні, так і офлайнові події, зустрічі з зірками, зустрічі з артистами, з лекторами в різних тематиках: музика, етнографія. Також будуть відкриті курси з деревообробки. Це буде трансформуватися, поки що там дуже багато напрямів і осучаснення в тому, що все ж таки 3D-принтинг інструментів буде продовжено, тому що це складний, але дуже важливий напрям.
Такий своєрідний творчий хаб із поезією, музикою та розмовами, переконана Ната Жижченко, стане своєрідним візуальним музеєм.